Це відео мешканці Ізюму зняли на наступний день після трагедії. сьомого березня в місто заїжджала колона російської техніки, а назустріч їм виїхала машина з цивільними. Всередині знаходилося троє чоловіків – батько з сином сорока шести та двадцяти років, а також їхній п'ятдесятишестирічний знайомий.
Колоною військової техніки, яка захоплювала Ізюм, був розстріляний е, автомобіль Ford Transit.
Мікроавтобус згорів, а троє чоловіків загинули на місці. Пізніше їхні знайомі прикопали рештки загиблих на покинутому кладовищі, кажуть місцеві мешканці.
На той момент вони пособирали тільки кості, то, що були постійно в обстріли, те, що, ну, крупні кості пособирали, там черепа, грудні клітки і так далі. Тобто всі мелкі кості ми, ну, дособирали вже згодом, це число, було число примерно приблизно десь, ну, около десь п'ятнадцятого-двадцятого березня.
Тоді малі кістки, що залишилися, прикопали на подвір'ї загиблих. Інтенсивні обстріли міста не дозволяли організувати процес поховання повноцінно. За словами місцевих, це вдалося тільки в серпні. Тоді рештки дістали із землі та провели захоронення на іншому цвинтарі. Всі зібрані кістки поклали в одну могилу.
Зараз, щоб ідентифікувати тіла, ми проводимо огляд місця події, буде проведено дослідження, відібрані е, зразки Д Н К і встановлення, якщо можливо, причини їх смерті.
Місцеві розказують, що розстріляне авто декілька днів стояло на вулиці, потім окупанти відтягнули його танком і скинули з мосту. На місці злочину працюють слідчі. Артем Листопад та Павло Велицький, медіагрупа «Об'єктив».